Всім вітання! Я з України. Дівчатка, ну, почалася посівна, і ми лиш, не лише купуємо нове насіння, але й дивимося, що там у нас є з старого насіння, та провіряємо наші квіточки, які потрібно було викопати та зберегти на протязі зими. До таких квіточок у нас відносяться гладіолуси. Ось дивіться, в мене коробочка зберігалася у темному місці, в більш-менш прохолодному. Але для моїх ось таких гарних п'яти гладіолусів були сприятливі якісь умови, що вони пустили ось такі гарні паростки. Тому вони не дочекаються висадки в землю, бо в землю я висаджую в кінці квітня, на початку травня. Все залежить від того, яка стає погода у нас на вулиці. Тому я вирішила, що ж нам з цим робити, а що робити? Дуже просто. Ми їх будемо висаджувати зараз, ну і далі будемо дивитися, напевно, переносити у землю і насолоджуватися найпершим цвітінням наших квіточок. Так, але для того, щоб їх висадити, нам необхідно їх, бачите, ось я вже обчистила, щоб вам не заважати, обчистила і подивитися, чи нема ніяких пошкоджень. Так, і що я виявила? Що у всіх квіточок все добре, і лише ось в цієї квіточки є деякі пошкодження. Або її хтось поїв, або ще щось. Що нам треба зробити? Ці всі пошкодження обережненько, обережненько зняти. Так, почистити, по можливості видалити це все. Більш за все, таке враження, що цього гладіолуса хтось смакував. А хто міг смакувати? І мишка, і майська, лічинка майського жука. Та хто там тільки не міг її смакувати. Ось так. Ми почистили і видалили все, що нам не потрібно. Що робимо далі? Що ж ми робимо далі? Беремо зеленку і обов'язково, це є обов'язковим елементом, красимо, дивіться, новий манікюр, воно вже все, нічого не зробиш, та пальці. Обов'язково після того, як все ви покрасили, всі руки свої, нам необхідно що зробити? Правильно, змочити наш <clears throat> палочку вушну, чи що у вас є, я ось зробила таку. І гарно-гарно все зеленкою обробити. Ось так. Всі, де ми вирізали, все ось такого обробляємо зеленочкою. Для того, щоб ніякі патогенні мікроорганізми не потрапили до живої частини нашої квіточки.
Ніби обробляємо ранки для наших діточок. Ну, квіточки і те все, що ми вирощуємо своїми руками, воно ж теж ніби вже рідне. Так. І після цього нам треба оставити на пару хвилин, щоб воно підсохло. Тим часом, поки ось ця квіточка буде підсихати у нас ось тут, ми посадимо ось ці квіточки до землю. Значить, дивіться, дівчатка, буває таке, що в мене є великі риночки, і я висаджую у великі риночки і залишаю їх, вже вони там в мене ростуть, і потім лише е, <clears throat> ціле літо квітнуть, і лише восени я забираю їх звідти вже з дітками, скажімо, як викопую. Цьогоріч в мене великих квіточок немає, тому, дівчатка, що я взяла? Взяла ось такі коробочки з-під молока, соку, в кого що є, набрала торф. І, дівчатка, туди їх просто висаджую. Бачите, набрала торф. Зараз, щоб вам було видно, робимо місце. Торф у мене м'ягенький, тому ми гарно вдавлюємо і висаджуємо, прикриваючи землею. Ось так. Ось така краса у нас. Так. Так. Дивіться, тут ще у нас залишається місце. Ми зможемо підсипати, якщо нам потрібно буде, ще трішечки земельки. Тепер що ми робимо? Гарно проливаємо. Тимофійку я знімаю. Гарно проливаємо і відправляємо на віконечко. І будуть рости наші квіточки і нас, нам приносити задоволення від роботи, яку ми зробили. Всім бажаю швидкої перемоги та всього найкращого. Мирного неба вам!